Води. В обласному управлінні водних ресурсів зібрали з цієї нагоди круглий стіл, де науковці і представники громадськості обговорили найбільші проблеми водозбереження. Як з'ясувалося, попри оптимістичні титули однієї з найчистіших областей, Полтавщина має досить суттєві проблеми з чистотою та якістю води. Тому на першій же сесії обласної ради цього року депутати передбачили значну суму з екологічного фонду на програму збереження водних ресурсів, говорять у профільному управлінні області. Та це лише початок роботи.
Проблема питної води загальноукраїнська. У травні минулого року президент України започаткував програму збереження водних ресурсів. У Кабміні з огляду на нагальність виділили з держбюджету мільярди гривень. На Полтавщині розроблять регіональну програму з дією до двадцять першого року. Як мінімум, на неї потрібно два мільярди гривень.
двадцять восьмого була сесія, і двадцять п'ять мільйонів – це показник такий значний для, навіть для крупних областей. І якщо за минулий рік на всі проблеми, пов'язані з галуззю водних господарств, які ми збираємо, це і державний бюджет близько дванадцяти мільйонів, а загально близько шістдесяти мільйонів. Помножити на дев'ять – це вже е, майже мільярд можна набрати.
Чи не вперше дії чиновників отримали одноголосну підтримку представників громадськості.
Великомасштабна робота, і я так думаю, що вона в квітні місяці вже почне опрацьовуватися і в депутатському корпусі, і, можливо, десь на травень, на коли там прийме обласна рада. Це однозначно буде важливо для Полтавщини. Ще раз наголошую, що це вперше така буде детально розроблена програма.
Тим часом питна вода на Полтавщині подекуди стає небезпечною для життя, говорять у обласній санепідслужбі. Особливо у сільських колодязях, де вона скидається на блукаючу міну. Ніколи не знаєш, де рвоне.
В багатьох колодязях є перевищення вмісту нітратів. Да, були випадки в прошлому році, і вже в цьому році вже один випадок мається отруєння дітей. Якщо написано санітарне правило двадцять метрів від джерела, від колодязя не повинно бути ніяких забруднюючих джерел, то так воно і повинно робитися, тому що, можна сказати, вся органіка, особливо в сільських населених пунктах, це там, там господарські будівлі, де розміщуються корови, свині, там складається гній, і воно потрапляє все в ґрунт і, соответственно, у ґрунтові води.
Без розуміння людей не допоможуть і мільярдні фінансування, переконаний Володимир Фомічов. Тож в управлінні водних ресурсів постійно проводять роз'яснювальну роботу серед населення стосовно важливості збереження водних ресурсів.